Привіт! З вами idearoll, мене звати Таша, і сьогодні поговоримо про те саме особливе, що кличе, надихає і спонукає водити, принаймні мене, про поклик ктулху. Трохи розкажу про систему, сеттінг, атмосферу та кому все це може зайти. Механ в цьому випуску чіпляти не будем, але про нього зробимо окреме відео. Тож, вйо до невимовних жахів! Систему «Поклик Ктулху» було видано у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, тож зараз їй вже сорок два рочки. Наразі актуальною є сьома редакція. Гра базується на двигуні Basic Role Playing, тобто ді сто. Видає Chaosium, в Україні локалізується Гікача. Вже є швидкостарт, посилання можете подивитись, е, в описі до цього відео. пі ді еф-ка безкоштовно, друковану версію можна замовити за скажені сто сорок гривень. Маємо надію, що скоро вийде і стартер-сет. Ктулхач про містику, детективи, жахи. Про звичайних людей, які втрапили в незвичайні і часто трагічні обставини. Вони не герої, а прості люди, як я і ви. Тобто хтось може бути більш неординарний, вміти керувати літаком чи бути професійним військовим, чи, може, нобелівським лауреатом. Але, зіткнувшись з потойбічним, всі вони більш-менш рівні, не мають надприродних здібностей, вундервафельної зброї, магії або розуміння, що і як можна зробити з тим самим потойбічним. І можуть дуже швидко померти або зійти з розуму. Кому підійде ця система? Тим, хто обожнює соціалку, тим, хто втомився від героїки, тим, хто любить шукати неочевидні рішення, бо пряма конфронтація в поклику ктулху майже завжди погана ідея. І, звісно ж, тим, хто любить детективи, трилери та жахастики. Якщо вам сподобались такі твори, як «Щось», «Воно», «Кабінет курйозів», «Справжній детектив» чи «Ключ від усіх дверів», ця система для вас. Почнемо від початку. Система розроблялась під впливом творчості Говарда Філіпа Лавкрафта, звідти назва. Сеттінг – США, Нова Англія. Ревучі двадцяті, сухий закон, мафія, вплив Першої світової. Люди живуть життя, великі древні живуть життя, іноді ці життя перетинаються, і тоді у людей починаються проблеми. Дуже узагальнено, це добре всім нам знайомий наш рідний світ. Але також існують і інші світи, в яких живуть інші народи і дуже відмінні від нас істоти. А ще, звісно ж, великі древні боги. Іноді ці світи перетинаються, якось просочуються один до одного, перетворюються на те, що ми звикли звати потойбічним або неприродним. І саме на цій межі відбуваються пригоди поклика ктулху.
Тут можуть бути класичні культисти, які намагаються викликати якесь божество. Можуть бути якісь рандомні чаклуни, древні книги, артефакти, які потрапляють не в ці руки. Або просто лежать собі і фонять магією, впливаючи на світ довкола. Сюжетів можна вигадати дуже багато і з дуже різним рівнем епічності і драми, залежно від того, чого вам хочеться сьогодні. До речі, існує ціла гора виданих сценаріїв під цю систему, офіційних і від ком'юніті. З часом вийшло сто п'ятсот саплементів, рескінів, сеттінгів і так далі. Наразі існує Ктулху Інвіктус про римлян, Ктулху Дарк про середньовіччя, Ктулху Газлайт про дев'ятнадцяте сторіччя, Ктулху на Дикому Заході, Ктулху в сеттінгу Джейн Остін і Ктулху Модерн, з якого свого часу виокремилась Дельта Грін. Окремо ще є Палп Ктулху. І це тільки сеттінги від оригінального видавництва, бо окрім цього є ще, наприклад, Слід Ктулху від Кеннета Хайта, відомий багатьом як Гамшу Ктулху. А ще Ахтунг Ктулху, про те, як німецькі нацисти намагались перетворити великих древніх на зброю Рейха. Чи от Дельта Грін, про таємну організацію, яка підтримує для людства легенду, що неприроднього не існує, а сама їздить на таємні місії, щоб те саме неприроднє знищити, чи там захопити і використовувати в майбутньому задля блага людства, чи задля блага окремих обраних. Чекайте, десь це було вже. Основний концепт Лавкрафта, автора художніх творів, найбільше людина боїться невідомого. Тому і зло тут невимовне, неописуване і так далі. Людина сама собі придумає щось більш моторошне, ніж хтось інший їй розкаже. Ігромеханічно це значить, що гравці не знають, що відбувається і що їм з цим робити. Наприклад, вони можуть зіткнутися з вампіром і спробувати якось на нього вплинути відповідно до загальних знань. Срібло, часник, але ктулхіанський вампір, скоріш за все, буде відрізнятись від образа з мас-культури. Тобто конвенційні засоби ніяк на нього не вплинуть. Ба більше, вампір може і з великою долею вирогідності буде виглядати не як вампір з мас-культури. Таким чином, тільки ви, як кіпер, будете знати, що це вампір. Знов-таки, монстрятник доволі великий, тож бажано, щоб ваші гравці пройшли як побільше пригод до того моменту, як в них вийде сказати «А, так це ж шогот, він боїться ртуті і гнилих яблук». Це додає відчуття безпорадності, бо персонажі не знають, як побороти монстра, але розуміють, що прямої конфронтації не переживуть, бо основний постулат Sandy Petersen, автора системи, потойбічне завжди вороже до людей. То що ж робити, спитаєте ви?
Більшість сценаріїв пропонують якийсь шлях вирішення проблеми, але ж його ще треба знайти. І тут вступає детективна складова. Система спонукає розслідувати, шукати обходні шляхи, копатись в бібліотеках або інтернеті, соціалити, розпитувати ен пе це. Щодо прикладів вирішень проблем, можна знайти інструкцію для проведення ритуалу, щоб позбутися монстра. Або сеттінг дає інструменти, за допомогою яких можна зробити якусь хитру пастку і перемогти монстра внепряму. Пряме зіткнення все ще варіант теж, але скоріш за все в процесі всі помруть. Або можна знайти можливість звалити нафіг і радіти, що вижив. І втручати глузд, коли потім будеш читати в газетах про загадкові вбивства, які ти міг би припинити, але обрав втекти. Знов-таки, ще один підхід, який а, пропонує пан Пітерсен, не вигадувати шляхи рішення проблеми. Створити цікаву ситуацію, прописати мотивацію зла, діяти відповідно, а гравці вже най самі розбираються, що з тим робити. Адже дуже часто гравці вигадують щось набагато цікавіше, ніж шлях, який е, може запропонувати їм майстер. Який підхід більше підійде вашій групи, обирати тільки вам. Але в цілому система дає величезний потенціал для гри в будь-яку комбінацію з детектива, трилера та жахастика. Тут можна пограти в слоубьорнери, повільне розслідування вбивства, де гравці можуть навіть забути, що взагалі-то це містичний детектив. А тому дуже здивуватись, коли хтось привітно помаше їм тентаклями після чергової розкрученої ниточки. Або одразу зрозуміти, що справа дуже неприродня, і одразу починати шукати магію. Ви можете створювати саспенс та грати в повільно наростаючу атмосферу страху, а можете замутити божевільний слешер, де всі біжуть, кричать і нема часу займатися розслідуванням, бо треба виживати. Обирати знов-таки вам, і це неймовірно прекрасно, що на одному двигуні можна зробити настільки не схожі одна на одну ігри. А ще система пропонує простір для створення роздаток. Всякі роздруківки, листи, вирізки з газет, відоси, загадки, артефакти. Це знов до питання, кому то може сподобатись. Тим, хто любить робити роздатки, або тим, хто любить отримувати їх на грі. І саме з цього елементу почалась особиста моя закоханість в систему. До речі, для наших ігор я роблю роздатки українською, які можна знайти на нашому Buy Me a Coffee, якщо ви захочете використовувати їх на ваших іграх. На сьогодні це все. В наступних відео ми розберемо створення персонажів та механ. А поки поставте нам лайк та напишіть про ваш улюблений містичний детектив, трилер чи жахастик в коментарях.